Renault Master, чистий 18 рік, свіжопригнаний з Швеції, з термобудкою і з гідробортом. Термобудка розмір 4,20, висота 2,10, ширина 2,10. Гідроборт працює і машина у відмінному технічному стані з пробігом 270 тисяч. Так, по наворотах зразу вам можу так сказати, непоганий наворот, тут нова резина стоїть Хакапеліта. От. Правда, вона шипована, але вона нульова. <laughs> Так що купите собі резину літню, а цю оставите на зиму. Дуже добра шипована резина. І вона не шумить. Оця хакапеліта, це не якийсь махровий китаєць там, що буде гудіти. Просто отак зараз по асфальту будемо їхати, зовсім не буде ніякого шуму. Так, по наворотах. Починаючи, кенгурятника не знімаю, хоча мені вже $150 давали за нього. Кенгурятник з цими фарами. На фарах оці такі накладки, їх можна зняти і їздити як вдень вночі. Так, мотор 2,3, 170 кінських сил, без проблем, просто ідеально працює. Далі. В машині ще стоїть клімат-контроль, в машині стоїть навігація, в машині стоїть ебершпрехер, оце Webasto, ебершпрехер робоча, навігація робоча, клімат-контроль робочий, я тільки що його перевіряв. Все включається. Зараз я вам ще стоїть сідушка пілот з подогрівом. Все як положено на шведській машині. Оце зараз будуть до мене німці дзвонити. Слину зараз вже будуть в Германії пускати. От. Де береш машини? По машині. Жодної технічної проблеми. Починаючи отак. Мотор, коробка, полуосі, підвіска, демпфер. Ще що там? Ступиці. Ну, ніяких проблем немає по машині. По будці будка не фарбувалася, нічого не робилося, як новенька. По кузову як новенька, лобове скло ціле.
От, що права, що ліва сторона. Вона вже прийшла без наклейок. То може що, тільки не пам'ятаю. Я трохи вже не пам'ятаю. Не пам'ятаю, бо чи то там клей поодмивали і все. Так. Тепер показую вам машину. Оце бачите, все в порядку. Оце подивіться. Подивіться, яка рама має бути. Це щоб ми її десь там мили особливо там. Ну помили керхером, що там. Не то, що, ну вона ніде не капельки ржавчини, тільки ржавенькі одні болти. Оце такі тут ржавеньке є. Ще своя рідна ресора, сірий колір. Бо всі ж думають, що в Швеції там конець світу і там вже все, всі ржаві машини. І черта вони не ржаві, вони, по крайній мірі, кращі за що технічно, що так по кузову кращі завжди шведські машини за німецькі і за голландські, там, за австрійські. Там, що там. От, пожалуйста. Ну є чуть ржавчинка на тій ресорі. Але вона ще ж, бачите, в своїй рідній фарбі. Так, ой боже, не відкрив я. Ну зараз щось придумаю. Так, показую. Не відкрив я гідроборта. Показую. Ебершпрехер. Працює, включаємо. Все. Виставляємо там на скільки. Ну зараз то воно буде і так працювати. Ну вже на 6, там 19 виставляємо. Ебершпрехер працює. На панелі нічого не горить. AdBlue відправлено вам по самі помідори. От. Бо там було менше вже серединки. Так, клімат-контроль працює, круїз працює, радіо працює, навігація, радіо і це працює. Карточку сюди українську вставите і буде працювати навігація. Так, сідушки в порядку. Сідушка пілот уже на 97 кг. Це на мене. Сідушка з підігрівом. Рідний коврик. Все своє тут в порядку. По панелі дирок ніде немає, по дверах, тут по цьому всьому все в повному порядку. Так, зараз я ще. Так, тепер показую вам будка. Будка, все в повному порядку по будці. Гідробортик, як новенький. От, ніде ні капельки масла ніде немає. Все з цієї сторони. Тепер зараз ми попробуємо його опустити. Так.
Все, опускається вам гідробортик. І тепер зразу я вам показую серединку. Серединка. Ніде не один пластик тут не порваний. Ну, не буду вже далі опускати його. Опущу так. Ніде ні один пластик не порваний. Все нормально. Ота пультик працює. Світло тут включається від датчика. От. Від датчика світла. Далі. Підлога. Ну, вона пофарбована, ну трошки, ну як, з рідної пофарбована, трошки вона трошки протерта. Ну, це треба розфарбовувати. Все. Ще що, ця сторона так же само. В екологію ніхто не ліз, все в порядку з екологією. От. Машина йде як легкова. Просто так. Хто не вірить, от побачите. Сідаємо в машину, машина йде як легкова. От. Так, зараз я вам покажу моторчика. Оце вам моторчик. Чистота, порядок, ні каплі масла, фріз, защита на місці. Все в повному порядку. Кондиціонер заправлений, допрацює. Клімат-контроль точніше. Так. Ну і все. Кому треба такий безпроблемний автомобіль, звертайтеся. Удачі вам в покупці автомобіля. Машина, я вам скажу, не то, що хороша, вона у відмінному технічному стані. Не кажу там вже, бо я рідко кажу, що от відмінний стан. Як хто дивився мої відео, то я навіть не наголошую на цій машині. Справді прекрасна машина без технічних проблем. Удачі вам в покупці автомобіля, які будуть запитання, дзвоніть.